Добрий день, мене звати Ольга Балахонова, я мама синочка Артема е, Балахонова. Е, Дуже хочу подякувати благодійному фонду «Рідні люди» е, за підтримку, матеріальну допомогу в проходженні реабілітаційного курсу в епіцентрі «Росток життя». Е, е, Курс е, почнеться вже на початку грудня, це буде наш довгоочікуваний курс, на якому, як звичайно, буде дуже багато результатів, е, і ми е, здійснимо свою мету, почнемо е, ходити. Е, Дуже хочемо вам подякувати за все, за вашу допомогу. Дякуємо.